Свєт, а ти корів доїти вмієш?
Так, я ж взагалі-то з села.
Чудово! А то я тут знайшов безкоштовний бідончик молока.
О, і я б молочка попила.
Так, так, думаю, час Світочки попрацювати ручками.
Я не пойму, ви мене стіпете?
Не хочеш корову? Теля можеш подоїти.
Та ну вас.
А у тебе був шанс зарекомендувати себе як гарну доярку.
А я бережу руки для справжнього кохання.
По трасі я повільненько качу, лавешечку потрошечку гребу.
Зупини тут.
Ти образилась? Та не слухайте дурного дядьку, хотів тебе повеселити.
Ні, то проїхали. Просто це мій дім.
В сенсі.
Моє село, моє подвір'я. Це якась магія, в яку б фуру не сіла, завжди приїжджаю додому.
Ем, окей, якось несподівано все.
Нічого, думаю, ще побачимось. Дякую, що підвезли. Бувайте, молодь.
Бувай.
Бувай. Дівчинка, звичайно, цікава, але через неї у нас солярки менше стало.
Думаєш, вона тайком з бака пила?
Та просто ж катали її на халяву.
Зато веселіше їхала, і сто гривень заробив.
Ну, прям бізнесмен. На заправці хіба каву за них собі купиш.
І хот-дог.
Ну, то навряд. Саш, а у тебе є мрія?
Ой, ну, крім того, про що мріють всі українці, я б хотів фантастику знімати. Але поки що людям цікавіше дивитись, як я їжджу на фурі.
А я голову ламала, чому ми так фантастично їдемо?
Ну так, руки набиваю.
Ага, і мої бока.
А ти про що мрієш?
Ну, я мрію про кіло морозива і щоб не було страшно на дороги дивитись.
Хе, це через ями.
Ого.
Ну, морозиво я тобі організую, а з дорогою, може, колись до Європи виїдемо. Покажу, як буває.
Полуничка.
А?
Морозиво полуничне хочу.
Ну, а я вже налаштувався.
Саша.
О, а тут баба Нюра живе. Краще б прийшов перше між Києвом і Варшавою. Я швиденько.
Ей, ти куди? Заказ горить.
Опа! Ля, який красунчик.
Ого, я теж хочу.
Все, то тільки для фуристів. Та й заказ горить.
Ей.
Ух. Тань, я фуру собі купив.
Що? Нічого собі.
Так, чотирьохосна, синя, гарна.
І мене на ній покатаєш?
Ой, ну це не знаю. Ти для неї будеш завелика.
Це на що ти натякаєш?
Та ні, все нормально, ні на що.
Ладно, де вона? Показуй.
Та недалечко тут.
Опа! Дивись, яка ляля.
Божечки, це скільки тобі рочків?
М-м, велику теж куплю. Головне візуалізувати.
Ох уже візуалізатор.
І я, шериф міжгалактичного простору. Здавайтесь, не то наш флот. Блін, такий дубль запороли. Алло. Саша, де тебе носить? Ти вже півгодини як мав бути на складі. Я під'їжджаю, під'їжджаю. Давай хутко. Капець, коли ж допишу цей епізод?
Я так розумію, коли зірки на небі зійдуться.
По трасі я повільненько качу, лавешечку потрошечку гребу. По трасі я повільненько качу, з обочини красотку підберу. По трасі я повільненько качу, лавешечку потрошечку гребу. По трасі я повільненько качу, з обочини красотку підберу.